Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про фемінізм та жінок. І не лише, власне, про це. Сьогодні у нас в гостях голова громадської організації «Вісь» Світлана Дубина. Доброго дня, пані Світлано.
Добрий день, пані Ірина, добрий день, слухачі і слухачки.
Завершується рік. А що можна сказати про роботу вашої організації? Ще раз нагадаю, вона називається громадська організація «Вісь». Що вдалося реалізувати, які проекти, ну, взагалі, підсумувати діяльність за рік?
А, е, Радію, що є інтерес до діяльності організації. Рік був бурхливий, власне, як і попередні роки. Нам чотирнадцять років, і, як сказала наша одна колега, о, каже, підлітковий вік, оце вже, каже, вам буде. Ну, але, власне, це не то, що важкий, але такий, знаєте, не, неспокійний.
Важкий період.
Працюємо в умовах, як і наші колеги, в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах, коли дуже важко планувати, практично неможливо, але ми це робимо. І е, мали, мали цього року, і продовжується у нас е, ну, десь до десятка проєктів, але основна частина їх зараз на етапі фіналізації, звітування. Це, до речі, в громадській діяльності, хто знає, це теж дуже важкий період, тому що ми мусимо відзвітуватися за кошти, кошти просто так вони не падають. І коли ми їх беремо у наших грантодавців, грантодавець, то ми гарантуємо, що ми за них доброчесно позвітуємося. І це такий непростий процес, але ми тим займаємося. Але якщо, можливо, що буде цікавіше нашим, тим, хто нас зараз слухає, людям, ми зараз на етапі укладення угоди, ну, це для нас це такий третій етап проекту, але він трохи має специфіку, тому що тому для наших швейцарських, це наші швейцарські вже партнерські такі організації Солідар фонд, вони з нами працюють з двадцять другого року, і ми мали дуже великі проекти гуманітарного реагування. І зараз плануємо на двадцять п'ятий рік, якраз уже ось, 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 ось уже, знаєте, етап підписання угоди. Це е, теж буде діяльність по психологічній підтримці дуже серйозна, е, діяльність по, ну, ми це називаємо соціальною активністю, тобто дуже буде багато всяких активностей на те, щоб підтримати, ну, основну нашу цільову групу.
Мгм.
Це жінки, жінки, діти і представники, представниці таких множинно дискримінованих груп. Це таке формальне слово, але тим, кому важко, коротше кажучи. І на цей раз іще ми включили в проект, власне, на етапі ще його написання, дизайнування проекту. Це родини військовослужбовців, військовослужбовець, які або загинули, або, ну, перебувають вже після поранень, або ті люди, які є зараз на фронті.
Мгм.
Тобто, знаєте, я сьогодні до вас йшла і ось побачила там оці стели з фотографіями людей, які загинули. Там сотні людей.
І подумала, сотні людей загинули, честь їм шана, та хай їм там десь їх прийме то небо, але вже тисячі людей, які мають зараз травму втрати. Тому ось в цьому нашому проєкті ми собі запланували допомогти. І взагалі зараз психологічна допомога, вона ніби її багато, але по факту те, що до нас люди звертаються, у нас, у нас цим дуже систематизовано все, ми працюємо, це, знаєте, як протокол.
Можливо, вона не систематизована, я би так сказала.
Є в психології таке поняття, як протокол, все одно як в медицині.
Мгм.
Так само ми працюємо дуже системно, ми працюємо дуже чітко, тобто в нас тільки виключно люди фахові, причому і чоловіки, і жінки, психологи, психологині, це теж дуже важливо. Ми даємо можливість людям обрати, ми даємо можливість людям змінити, якщо є така потреба. Наші психологи і психологині мають супервізії, що це теж дуже важливо, тому що це фаховий підхід. І у нас так само як індивідуальне консультування, так і групове. Чи стільки би годин, скільки би хотілося, наприклад, нам, їх менше, звісно. Ну, так завжди буває. Але ми готові і готові до цього. Ну, і ще у нас є цікавий проєкт, це вже такий у нас, знаєте, феміністично, феміністично, феміністичний. Ми звернули зараз увагу і маємо, під, е, маємо вже процес. Готуємо дві, підтримуємо. Це не ми робимо, це люди на конкурсній основі, наші вінничанки, до речі, які готують екскурсії по місту, де будуть означені жіночі імена. І по області, де так само будуть означені жіночі імена.
Мгм.
Бо дуже нам було прикро, знаєте, як то казав, ой, як і несправедливо, що нібито й немає жінок на мапі Вінниці чи Вінницької області. Насправді це не так. Ось є у нас є проєкт, і є цікаве, що ми отримали е, запит, аргументували, і Глобальний жіночий фонд е, нас підтримав, і ми маємо, вже закупили дуже велику частину.
Мгм.
Це менструальні прокладки для дівчаток, які перебувають в спеціальних школах. Вже мали візит в одну з шкіл, дуже гарно поспілкувалися, передали прокладки, поговорили про менструальну, ну, менструально-репродуктивні права, саме про менструацію, менструальне здоров'я.
Мгм. Мгм.
І плануємо після нового року продовжити, бо в нас весь офіс закладений. Вчора навіть колеги казали, що будуть робити ялинку сьогодні з прокладок.
От стільки, стільки багато проєктів, але е, ось саме до психічного здоров'я я б хотіла трошки повернутися детально.
Mm.
З двадцять другого з'явилися вже офіційні дані, що з двадцять другого року суттєво погіршилось психічне, психічне здоров'я людей в Україні. І а, цифри я зараз не наведу, я їх не пам'ятаю, але ситуація доволі, доволі складна. Ось в цьому питанні, а люди, ось цей проект, який у вас є, люди можуть до вас звертатися, приходити? Скільки людей взагалі цим цікавляться? Що потрібно якось, ем, скажімо, е, цю, цю ситуацію виправити, що можна звернутися, ем, поспілкуватися з такими ж людьми, які мають травми, скажімо.
Я вам скажу так, що в мене є з чим порівняти.
Тому що ми почали займатися з людьми, які в травмі ще, ну, давно. Тому що люди, над якими вчинено насильство, вони в травмі. Люди, які мають втрату, вони в травмі. Люди, які живуть в війні, вони мають травму. Тому, на жаль, прогноз такий, що буде все більше людей, які потребу-, потребують психологічної підтримки. Взагалі психологічної підтримки потребують, певно, всі люди. В порівнянні з навіть з двадцять другим роком люди настільки усвідомили, наскільки, що це настільки помічне, що вже ми ось, ось зараз, поки в нас було це міжпроектя, ми маємо дзвінки від людей, люди пишуть, та, ті люди, які вже отримали у нас допомогу, запитують, коли, коли можна буде, коли можна буде, коли можна буде. Тому е, багато людей. Воно збільш-, цифра збільшується, хоча є люди, які досить скептично, знаєте, вони дуже або скептично, або вони лякаються. Не всі розуміють різницю між психологічною, психотерапевтичною підтримкою і психіатрією, десь їх там лякає. Але ну, ситуація така, що мусимо приймати, що без психологічної допомоги, а і де в деяких е, е, ситуаціях і психіатричної допомоги не обійтися. Тому що травматизація і ретравматизація постійна. Більше того, е, в Україні тим людям, які постраждали від війни, так само допомагають люди, які страждають від війни. Чи є у нас люди не травмовані? Немає.
Тобто, а ці люди, які хочуть звернутися до вас, ну, з'ясувати якісь там подробиці, вони можуть е, зателефонувати, писати.
Е, та. Вони можуть зателефонувати. У нас, е, у нас дуже гарна йде комунікація через нашу сторінку у Фейсбуці. У нас є сторінка в Інстаграм, але Фейсбук якось так в цьому плані активніший. На сторінці в Фейсбуці є, є наш номер телефону офісний.
А, а сторінка називається громадська організація «Вісь».
Громадська організація «Вісь», міс-, місто Вінниця. Та, вона активна, і як лише у нас щось з'являється, що ми пропонуємо, вона там теж появляється.
Угу.
До речі, мені сьогодні телефонували з одного з фондів, запитують, що у вас, я кажу, все на сторінку. Як тільки ми будемо готові починати, наприклад, реєстрацію на психологічну підтримку, у нас це налагоджено дуже, у нас і люди працюють, і, і ті, які вимушено переїхали, тобто вони мають цей досвід, знаєте, мають досвід самих, самої цієї травми, досвід отримання допомоги і досвід надання допомоги.
Угу.
Тому, будь ласка, за сторінкою слідкуйте, звертайтеся. Можете десь люди знаходять в інтернеті, там наш телефон знайти неважко і електронку. Звертайтеся, чи можемо, допоможемо, чи всім допоможемо? Ні, однозначно, але будемо пробувати, що зможемо зробити.
Оце ваш новий проект. Він називається «Вона зазвучить по-новому».
А, це про екскурсію? Так, так, ага.
Про екскурсії. А я б хотіла детальніше. Це ви будете що? А, а, ну, тобто ви з'ясували, про яких жінок у Вінниці, які відомі, мало говорять. Чи будете таблички там, а, чи це буде в екскурсіях якісь розповіді?
Так.
Тобто в чому ми не, туристична сфера не, не допрацьовує, в чому готові ви допомогти допрацювати їй?
Чому... До речі, стосовно туристичної сфери, я передаю зараз вітання нашим вже партнерським партнерам з департаменту, який опікується туризмом у нашій Вінницькій громаді, тому що ми, вони дуже гарно сприйняли проект, ми разом з ними зробили кілька заходів.
Е, з гідесами, ну, там не було чоловіків-гідів, гідеси були, ми з ними поговорили, розказали про свою задумку. Ну, вони кажуть, правду, ну, в екскурсійних маршрутах дуже мало говориться про жінок. Або якщо воно говориться, ну, то не з тим поціновуванням, яке би хотілося нам з нашої феміністичної лінзи, так, скажімо. А жінок дуже багато. Не тільки тому, що чисельно жінок більше, а тому, що жінки теж доклалися до історії Вінниці і Вінниччини, зокрема. Тому ми оголосили конкурс, нам подали концепції, і в нас дві гідеси виграли. Ті люди, які активно працюють, одна з них працює в музеї міста Вінниці, одна активно веде екскурсії, і вони розробили концепцію, запропонували кого, ми когось там запропонували.
Угу.
І зараз от вже готується такий, готується маршрут по місту Вінниці, це буде такий, ну, офлайн, да, зараз це називається.
Угу.
А от по Вінницькій області це буде більше, ми розуміємо, що ми всіх не, не обвеземо. І для того, щоб більше людей мали можливість подивитися, ми ще й маємо ресурс на те, що ми зробимо таку віртуальну екскурсію. Тобто ми проїдемо, відео знімемо, і люди, це буде в доступі. От, але це саме про жінок. Ну, пані Ірина, я дуже рідко маю там час пройтися так поволеньки нашим парком, але часом я пробігаю. І я коли бачу там означені ось ці скульптури, і там немає жінок. Тобто це достойники, які вклалися в історію нашого краю, там не було жінок, ну, несерйозно.
А до, до речі, колись в мене була, була розмова з, а, й-, ну, е, якесь інтерв'ю було, і я теж, е, хтось звернув увагу на те, що, е, пам'ятники всі чоловікам.
Так?
Ну, є, е, є, ну, я не знаю, чи пам'ятник, скульптура, точніше, біля готелю «Франція», власниці, а, жіноча фігура.
Ну так. І є ще в нас на, апельс... на апельсині в нас є теж символічна фігура, але в нас є дуже багато, ну правда, дуже багато жінок, тому що в цьому ж проєкті ми ще зробили сторінку в Instagram, і там публікуються історії жінок Вінниччини. І причому, знаєте, це не те, що ми беремо там фігури, такі якісь такі, о, це має бути, це має бути людина, яка дуже багато зробила хорошого, а дуже багато жінок багато хорошого робили, роблять, і ми про живущих туди включимо. Я не знаю, це, знаєте, я як, чим більше, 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 тим більше я слухаю про жінок. Я, ну, до, до сліз, правда. Є в нас така, є в нас така історична постать уже, ну, для мене історична постать, і Явдоха Зуйха. Це жінка, яка зібрала шалену кількість, шалену кількість пісень. Причому вона їх пере, пере, переспівувала, переповідала, записувала. Ми хотіли знайти для історії, щоб розмістити на інстаграм-сторінці її фото. Ми його не знайшли. Тобто, розумієте? Ну, тому, ну, хоча б буде портрет, зображення і згадка про цю людину.
До речі, оригінала Софії Потоцької теж, власне, немає, хоча, е, багато є, е, скажімо, фотографій в інтернеті, але це не, не доведено, що це її фото.
Мені доведено, що це фото є портрет. Я просто сама колись, ну, <laughs> я люблю це, люблю, <laughs> люблю цю справу.
Колись сказали, що в Немирівському санаторії, отой портрет, що там у них є, що то він писаний ніби, ніби ну, очевид, очевидцями, очевидцем.
Мгм.
От, то я не знаю. Дуже багато немає, втрачено. Я не хочу, щоб втрачалося. І колеги мої з нашої команди.
Ну, а про яких жінок ми забули? То я маю на увазі прізвище, а можливо, тих жінок, які...
Та багато у нас з театром скільки жінок пов'язано. У нас скільки пов'язано жінок з, е, з тим, чим от пишається Вінниччина. Скільки жінок пов'язано з Бушою? Скільки жінок пов'язано з Клембівкою? Пані Ірина, то це можна, знаєте, це можна такі, там, це просто, я не знаю, фільми можна знімати. Тому що, ну, наскільки я пам'ятаю, що в своїй юності от Клембівка вишивали, так?
Мгм.
От вишивали. Я...
Відома, відома вишивка навіть з-
На це в світі відома вишивка. А я колись зустрічалася з жінкою, яка почала розказувати, вона каже, це біль, це біль, ми, каже, тою кров'ю вишивали. Про це треба розказувати. Про це розказувати, а зараз жінки, волонтерки. Що? Ну, це, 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 це жінки, жінки тримають. Треба говорити. Треба говорити, треба фіксувати. Є дуже багато жінок, які пов'язані з е, визвольними змаганнями. Є жінки, які, е, ну, які родом, там, наприклад, з Вінниччини або були на Вінниччині, е, і десь потім мусили їхати в світи, але вони так само з нами пов'язані. І це наша історія. Тому е, е, ми тут зустрічалися з одним колегою, і є гарне видання, що там, я не, точно вам не скажу, як воно називається, що ось це люди, які зробили внесок в історію Вінниччини. І потім раз, а там немає жінок.
одні чоловіки.
А там немає жінок. Це, це, ну, це реально, це просто несправедливо. І це наш проект, він такий, нібито, знаєте, такий і, і мистецький, і історичний, і все. Але це проект, який, що ми хочемо, ми вимагаємо справедливості.
До речі, я просто згадала також, пам'ятаєте, а є така скульптура, а, художник. Художник біля, а, Вінницької об-, з песиком біля Вінницької, а, Вінницької обласної адміністрації.
Та, з песиком, з песиком. Так-так-так.
І якось я ніколи не замислювалася, чому образ художника – це чоловік.
Так.
І мені тоді кажуть, а ч-, а чому, чому, чому чоловік, е, чоловіка зобразили, чому це не жінка, але багато жінок також художники. Тобто ось такі якісь стер-, стереотипи, вони є.
Пані Ірина, нам з вами, знаєте, що про що треба поговорити буде колись? А, бо можете, можете і без мене поговорити, але з людьми фаховими. Скільки в нас жінок, чиїх імен на, носять вулиці, вулиці?
На табличках, а вулиці.
Ні, вулиці міста Вінниці. І їх все менше буде, тому що, ну, під час воєн, ну, таке відбувається, ви бачите, йде перейменування. Була у нас вулиця восьмого березня і площа восьмого березня. Хто придумали, що це комуністичне минуле, я не знаю, правда. Тому що восьме березня – це день боротьби за права жінок і, та, і миру. Це означення. Прибрали. Ну, гаразд, прибрали. Де? Чому? Мені так виглядає, що навіть до десяти відсотків не дотягне. Шановні Люди, які приймають рішення. Я зараз звертаюсь до вас. Будь ласка, має бути справедливість. І це не просто назви вулиць. Це не просто люди, про яких не говорять. І це жінки, які поклали життя, можливо, так? Я розумію, що, ну, були жінки. У нас, до речі, з комунізмом було пов'язано, з комуністичними там, е, і з радянщиною було пов'язані якісь історії жінок, але хіба без цього немає жінок у нас?
От згадала вулицю Марія а, Вольгемут Литвиненко.
Є така вулиця.
Біля, біля урожаю.
Так.
Була просто Литвиненко, стала...
Да.
Оце, ну те, що мені так, я якось більше не можу згадати.
Правда? І, ну, є вулиці там Лесі Українки, гаразд, там, ну, я не проти, я, я тільки за.
Ж...
Але, а, так, але я думаю, що вже бачу, я вже бачу, та, з тих імен, які, що в нас буде що сказати, що сказати, показати.
Ну, відо-, відомі прізвища, скажімо.
Я заохочую, ми публікуємо історії, і зараз, якщо хтось мене чує, і в когось є історія про жінку. Це не має бути жінка обов'язково якась там суперстатусна, чи це жінка. І, абсолютно.
Просто цікава історія.
І ви хочете, щоб про цю історію було, звертайтесь до нас. Я вам гарантую.
На сторінку Facebook громадська організація «Вісь».
А ми на сторінку, та, можна нам зазвонити, можна мене знайти в Фейсбуці, це дуже легко знайти, я дуже комунікую з людьми, повірте, там не можу. І ми з великою радістю і з великою вдячністю, нам не треба за це нічого, абсолютно, ми опублікуємо, зробимо дизайн, якщо є фотографія, розмістимо фотографію. Ну просто що ви хочете розказати про цю жінку, можливо, ця жінка ще зараз живе, і вона, слухайте, чому у нас немає вулиці е, матерів? Це може бути. Означити. Жінки мають, жінки все життя заслужують, але, знаєте, в даному випадку дуже багато жінок, які вже заслужили, які живуть і які в нашій з вами, в нашому з вами краї не просто так жінки.
Вулиця Дружин.
Вулиця дружин. Багато, ну, хіба зараз дружиною бути просто ні? Я думаю, ні.
Цікава, цікава, абсолютно така актуальна тема, до, до речі, дуже цікава. Я думаю, що люди, які нас почують, побачать, вони свої пропозиції, ну, під'єднуйтесь, ось пані Світлані, і думаю, що буде цікаво всьому місту.
Так.
Ми дуже багато, багато дізнаємося, замість якихось, скажімо, інших вулиць з'являться ще нові вулиці.
І це буде по совісті, правда?
Абсолютно, я з вами абсолютно згодна. Жінкам треба все-таки більше <laughs> приділяти увагу. Ну, час нашого ефіру завершиться, одинадцята тридцять одна, на годиннику тридцять одна хвилина. Нагадаю, що сьогодні ми говорили, дещо не встигли обговорити, але дещо обговорили. Дуже цікава, до речі, ініціатива про жінок. Говорили ми сьогодні з головою громадської організації «Вісь» пані Світланою Дубиною. Говорили про жінок, про фемінізм ще не встигли, але наступного разу обов'язково поговоримо. На все добре, з вами була Ірина Булгакова.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.